Хочемо вам показати наш оприскувач найбільший в нашій лінійці STRONGER HD. Машини виробляються в Південній Америці на нашому заводі KUHN. Це найбільша машина в класі, має танк загальний 4000 літрів. Під рамою просвіт 1,80 м, незмінний. По штанзі в даному виконанні ми маємо секційний контроль, 9 секцій в металевому виконанні. Також може бути штанга більша, 36 метрів в алюмінієвому виконанні. На даній машині реалізована система автоматичної електронної підтримки штанги від компанії Norac. Сьогодні вона буде задіяна, ми подивимося, як вона працює. По ширині, ширина колії 2,70, 3,50, попадаємо в любе міждуряддя 40-70, всі, які використовуються нашими аграріями. По двигуну Cummins 380 кінських сил, співвідношення ваги до кінських сил найоптимальніше в класі.